Всім привіт! Мене звати Іра, і у цьому не надто високоякісному відео з простеньким монтажем я хочу поділитись з вами враженнями від побаченого. Саме зараз ми вирушаємо до водоспаду Шипіт біля села Пилипець. Це наша перша локація на сьогодні, окрім ще неймовірного озера Синевир, тому залишайтесь, буде дуже цікаво.
Приїхали ми на водоспад Шипіт, хочемо подивитися. Ось такою дорогою потрібно пройти ще близько пів кілометра. Вирушаємо.
Вже дорогою до входу на рекреаційну територію урочища Шипіт, як вказано, помітно дуже багато туристів, автомобілів, ну і, звичайно, все для туристів, їжа, атракції, розваги. Вхід, до речі, платний, дорослі 20 гривень, діти старше 7 років 10 гривень. Є також багато інших платних послуг, перелік прикріплю.
Воно зверху таке, так?
Дорогою до водоспаду дуже зручно замовити щось з меню, і коли будете повертатись, все буде готове. Саме так ми і зробили, замовили картопельку та шашлик з свинини.
Остапчик гарно тут?
До речі, повсюди є ось такі висотні шляхи, варіантів дійти до водоспаду є дуже багато. Ми обрали приземлений варіант. Ну, власне, ось і наш красень, 14-метровий мальовничий водоспад з 5 каскадами, одне з 7 природних чудес України, найкрасивіший водоспад Закарпаття. Мене особисто він дуже вразив, він дуже красивий. Вода неймовірно чиста, мені дуже сподобалось. Дорогою назад наше замовлення було виконано, нам пощастило зайняти альтанку біля річки, і все це обійшлося нам у 340 гривень. Смачного нам! Ну а ми вирушаємо далі, бо у горах темніє швидко, а попереду ще, як показує навігатор, 60 кілометрів до озера Синевир, а на годиннику вже близько 6 вечора, тому мусимо спішити.
Ну що ж, ми приїхали, і ось, власне, вхід до Національного природнього парку Синевир, і він, звичайно, платний теж, дорослі 60 гривень, школярі і студенти по 30 гривень. Ну і по факту ми оплатили за паркомісце 40 гривень.
Ми приїхали сюди, до речі, 7 година вечора вже зараз. Важкий підйом, тут 1 кілометр постійно потрібно йти вгору. Дуже важко, добре, що ми взяли коляску для дитини. І піднімаємось, поки не потемніло. Тут, до речі, водяться козулі, ми вже бачили чорні білки, якісь пташки всякі. Тут, до речі, є болото, називається Глуханя. І ми дійшли, невже ми дійшли? І ми дійшли, невже, дивіться. Ось таке озеро, цікаві факти про нього, воно найглибше в українських Карпатах. Високогірне, знаходиться воно на висоті 989 метрів, і воно дуже прадавнє. До речі, туристичних цікавинок тут набагато менше, ніж біля водоспаду Шипіт, наприклад, але поїсти можна. Ось тут спускаємося. І дивіться, як тут форель їсть хліб. Люди тут кинули хліб. Зразу видно, що риби тут багато. І, звичайно, вино, тут чаї продаються.
Ходи сядь, дай руку. Руку дай.
Дивіться, навіть з висоти можна побачити, скільки маленьких рибок і як вони їдять хліб.
Бери.
Голодні.
Маму, тільки я
І ось таке озеро. Дуже гарне. Риби, до речі, в озері дуже багато, на відео це не видно, але риби дуже багато. Зараз вам покажу. До речі, купатися та ловити рибу в озері заборонено.
кидаю ябки.
Кидай.
Хамують.
Ні, не гамають.
Упав
То заблизько є, може, кинь далі.
Може, так я не дайте їм.
Так далеко кинь.
Як далекі.
О, диви, як їдять.
Їдять.
Диви, реально їдять.
Реально їдять.
Вони просто не розпробували.
Тобі треба цей.
Ой, де яблуко? Може, я кину яблуко.
Угу.
Їдять, маму.
До речі, водичка дуже тепленька і така чиста.
Така тесто. Маму, детка, така тесто.
Варто сказати, що Синевир – це найбільше озеро українських Карпат площею 4-5 гектарів, а максимальна глибина сягає навіть 22 метрів, а ще й на висоті розташоване 989 метрів над рівнем моря. Справжній скарб України. Як будете тут, обов'язково обійдіть його повністю по периметру, як і ми. Є багато позначок, що озеро охороняється, а саме водоплавні птахи, наприклад, Рамсарською конвенцією, тому аж ніяк смітити чи якось порушувати екосистему заповідника не можна. А на цих красивезних кадрах змушена прощатись з вами, тому що саме тут розрядився телефон. Сподіваюсь, була корисною для вас. Всім па-па!